Важлива подія для тебе. Що важливого буде у тебе до кінця цього року? Вже дуже скоро, впродовж місяця. Одразу постав лайк для енергообміну і дивись на колоду. Лайк – це дуже важно, це ритуал подяки, дуже швидкий, але важливий і дієвий. І дивись на колоду. Зараз ти будеш точно знати, що буде важливого. Я вже радію за тебе. От дивись. Трійка жезлів. Важлива подія. Ти чогось очікуєш або когось очікуєш. Чекаєш на якісь е, повернення, на якийсь, може, подарунок, пропозицію. Е, чекаєш на те, що якась ситуація розрулиться, хтось приїде, хтось е, з кимось побачитись. Е, в общем, ти когось або щось чекаєш. І та-дам! Четвірка, же, четвірка жезлів, трійка жезлів, четвірка жезлів. Це станеться. Хтось приїде, хтось навідується, щось подарує. Це карта родини, свята, це карта якогось досягнення. Чекав, чекала і дочекалась, отримала якусь пропозицію, влаштувалась на роботу або закрила якийсь годовий, щось там, годовий отчет, ну, дуже класно, чекаєш, коли все закінчиться, і це закінчилось, і тобі дали премію, якесь свято. Взагалі класна така комбінація, коли ти щось до чогось йдеш, щось бажаєш і, і це отримаєш. Отже, тут обов'язково треба поставити «приймаю» і «дякую», тому що карти Таро просто так такі карти не дають. Вони дали їх тобі. <laughs> А Всесвіт може тобі все надати так найкращим чином. Так? Тому подякуй, скажи, так, я це приймаю. І обов'язково запишись на особисту консультацію дванадцять домівок. Це річний розклад по всіх сферах твого життя. Будеш знати про свій рік усе, усі подробиці. Де підстелити соломки, що буде, де може якась проблема, як її позбутися, обійти. Все це є у річному розкладі. О, давай подивимось, для тебе карта. О, Боже, ієрофант, будеш просто керувати своїм життям. Бачиш, тобі підсказка. Приймай це. Ієрофант – це карта «Я володію ситуацією». Ух, мені аж мурашки. Це будеш ти, якщо запишешся на, на цей річний розклад. Це тепер точно. Приходь, я тебе чекаю.